Шановна громада, дозвольте передати вам вітання від стольного града Києва бандерівському місту Львову. дев'ятого травня місто Львів довело, що має право носити почесне звання бандерівської столиці України. дев'ятого травня дві тисячі одинадцятого року всі українці на один день стали львів'янами. Всі ми пишалися вами. Ви молодці! Ви показали всій Україні, всьому світу, як треба охороняти свою національну честь. Вся Україна і весь світ бачили, що вас не змогли поставити на коліна, що горді українці живуть в місті Лева, в місті Степана Бандери.